Використання вогню вплинуло навіть на наш скелет. Для чого їй, за прикладом буддійських монахів та старообрядців, себе підпалювати? Палаюча, але не згораюча рослина – популярний сюжет місцевих фольклорів. Новий вид таксикоманії – вдихання випаровування ясенця. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Всі люблять на комусь паразитувати, ніхто не любить бути спонсором. Для позбавлення паразитів люди вживають відповідні препарати, шимпанзе виловлюють один одному блох, а шпаки залазять у мурашник, щоб мурахи позбавили їх зайвих пасажирів у шкірі та пір'ях. Сьогодні на ніч цікаве про позбавлення паразитів методами інквізиції. Сучасні люди – діти вогню. Вогонь настільки пов'язаний із нашим життям, що подивіться навколо, немає нічого такого, що було б зроблено без використання вогню. Використання вогню вплинуло навіть на наш скелет. Щелепи після засвоєння цієї реакції окислення сильно зменшились, адже не потрібно мати масивні зуби, щоб прожувати засмажений шматок кабана чи сусіда. До речі, деякі групи тасманійців втратили секрет здобування вогню, і щелепи у них були будь здоров, набагато більше їх пращурів, які знали, для чого бити кременем об кремінь. В природних умовах вогонь зазвичай – це результат удару блискавки. Особливо часто таке буває в австралійських пустелях. До речі, це міф, що всі тварини бояться вогню, що б там Кіплінг не писав. Вони просто не знають, що в ньому можна підшмалити лапи. Адже чи багато ви знаєте особисто випадків пожеж через удар блискавки? Більш того, деякі інші мавпи, а не тільки люди, люблять погрітися у вогнище і навіть здатні підтримувати його, підкидуючи в багаття все, що горить. Та що там мавпи, деякі слони навчились у людей кидати хмиз у вогонь, хоботом, звісно. Для чого слонам підтримувати вогонь, невідомо, він їм ніби й не треба. Напевне, для розваги. Слони взагалі дуже розумні тварини і можуть, зокрема, розважатись, гратись, будувати хоботом якісь споруди, а дехто навіть і малювати, ще й краще за мене. Втім, жодна тварина, окрім людей, звісно, причому не тільки сапіенсів, не вміє розпалювати вогонь. В цьому ми всіх інших тварин обскакали. Але не тваринами єдиними повний світ. Знайомтесь, ясинець білий – унікальна пожежонебезпечна рослина. Виділяє ефірні олії, які надають рослині специфічного запаху, що приваблює комах і відганяє, на наше щастя, людей. Виділення рослини, до речі, призводять до хімічних опіків. Не торкайтесь і не даруйте нікому букети із ясенця. Або навпаки даруйте, в залежності від поставленої мети.
Окрім опіків хімічних, ясенець може порадувати і опіками вогняними. Річ у тім, що ефірні олії такої рослини мають низьку температуру займання, і рослина час від часу спалахує. Здавалося б, для чого їй, за прикладом буддійських монахів та старообрядців, себе підпалювати? Когось іншого без проблем, але себе ж шкода. Річ у тім, що таким чином рослина позбавляється паразитів, кліщів, гусіні і решти поцінувачів квітів. Паразити згорають у вогні, а рослина потім відростає знову. Очищення у вогні, майже зороастризм. Хоча такі рослинні жахи пожежних розповсюджені і у помірних широтах, зокрема й в Україні, чимало росте їх там, де рахунки за опалення не відіграють значної ролі, зокрема на Близькому Сході. І якщо, скажімо, в Європі самозапалення ясенцю досить рідке явище, то в більш спекотних умовах ці рослини регулярно спалахують, як наслідок високої температури повітря. Особливо це актуально для пустель та напівпустель, де з одного боку висока температура повітря, а з іншого мало рослин, так що ясенець не має браку у паразитах, яким більше зазвичай і нема на кому паразитувати. Ясна річ, такі природні запальнички не остались поза увагою місцевого населення, і палаюча, але не згораюча рослина – популярний сюжет місцевих фольклорів. Низька температура займання та горіння дозволяла припікти паразитів, не пошкоджуючи саму деревину самої рослини, але хто там чув про ефірні олії під час формування стародавніх вірувань? Ось і маємо історії про неопалиму купину і все таке інше. До речі, про виділення ясенця. Ефірні олії, особливо коли горять, викликають запаморочення та у високих дозах галюцинації. До речі, це пояснює міфологію різних народів про розмови із палаючою рослиною, яка ніяк не згорить. Новий вид таксикоманії – вдихання випаровування ясенця. Оскільки у людей, які вирішили витратити здоров'я на таксикоманію, не вистачить клепки, щоб відрізнити ясенець від, скажімо, нарцисів, то я не боюся ділитися з вами таким винаходом. Ось так, лікування і профілактика паразитарних захворювань – важлива річ, і коли вже рослини цим займаються, то й ви не забувайте, здавайте аналізи і все таке інше. До речі, каналу вже цілий рік. За цей час ви дізнались багато чого, від метаболізму ананасів до міграції неандертальців. Сон – важлива річ. Важливо не тільки достатньо спати, але й правильно засинати. Недарма свого часу дід Панас прикладав для цього зусилля. Як то кажуть, не перемикайте, далі буде.
На добраніч, хлопці-дівчата різного віку. Обережно поводьтесь із вогнем, перевіряйте, чи згасили ви газ, адже ви не ясинець, вогняні процедури вам ні до чого, і нехай вам насняться слони із смолоскипами в хоботах. До зустрічі!